Напередодні 114-ї річниці від дня народження провідника українського визвольного руху Степана Бандери відбулась урочиста панахида і хода. Спільно творили поминальну молитву у церкві Чесного Хреста представники місцевого самоврядування, громадських організацій та мешканці громади. Отець Ярослав Царик звернувся з напутнім словом. Пригадав, як зі здобуттям незалежності України громада пробуджувалась, піднімала національні прапори і не боялась голосно прославляти Україну після стількох років радянської окупації, репресій і залякування українців. Зараз у час, коли знову триває важка боротьба проти загарбників, молимось за героїв минулого і героїв сучасних, які ставали і стають до бою за волю України. Оплесками подякували воїну Руслану, який сьогодні теж відвідав заходи. Опісля колона вирушила до пам'ятника Петру Полтаві для урочистого покладання квітів.